Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Давайте з вами пригадаємо, який парк був влітку. Так, зелений, сонячний. А як ви гадаєте, чи змінилося зараз щось у парку? Давайте підемо і подивимося. А поки давайте пригадаємо з вами осінні явища. Дерево яке? Осіннє. Листя яке? Осіннє. Погода яка? Осіння. Робота яка? Осіння. Дощ який? Осінній. Настрій який? Осінній. Розваги які? Осінні. Молодці. Поки будемо йти до парку, давайте з вами промовимо чистомовку. Повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Осінь в наш край прийшла. Ні, ні, ні. Часто йдуть дощі грибні. Ри, ри, ри. Прохолодні дмуть вітри. Те, те, те. Всюди листя золоте. Ру, ру, ру. Затіває осінь гру. Молодці, малята. Подивіться і скажіть, парк тепер такий самий, як влітку? Ні. Чому він змінився? Бо настала осінь. Як осінь розмалювала дерева в парку? Якого кольору листя більше? Чому листя так багато під ногами? Так, прийшла осінь, змінився колір листя на деревах, пожовкла і висохла трава, опадає листя з дерев. А який звук чути з-під ніг, коли ми шоркаємо листям? Шр, шр, шр. Повторіть, будь ласка, за мною, як ми шоркаємо листочками. Шр, шр, шр. Коли опадають листя з дерев, як називають це явище? Так, це явище в природі називають листопад. Молодці! Давайте пограємо в гру «Яке листя?». Наприклад, дерево клен, а листок з нього який? Кленовий. Дерево дуб, а листочок Дубовий. Дерево береза, а листочок березовий. Дерево каштан, а листочок каштановий. Дерево тополя, а листок тополинний. Молодці! Пропоную вам, малята, пограти в гру «Було і буде». Будемо утворювати дієслова у минулому та майбутньому часі. Наприклад, шелестіло, а в майбутньому часі шелестітиме. Падало, а в майбутньому часі падатиме. Світило, а в майбутньому часі світитиме. Гріло, а в майбутньому грітиме. Раділа, а в майбутньому радітиме. Кричав, а в майбутньому кричатиме. Грала, а в майбутньому гратиме. Молодці! Пропоную вам, малята, трішки відпочити та виконати фізхвилинку.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Ти не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить.
Розгляньте, будь ласка, картину і скажіть, кого або що ви бачите на картині. З ким прийшли діти до парку? Як змінився парк? Якого кольору стали дерева? Чи всі дерева стали кольорові? Яких тварин ви бачите на картині? Хто сховався на дубі, а хто на березі? Кого зустріли діти в парку? Що робить їжачок? А що робить білочка? Який настрій у дітей від прогулянки? Послухайте, діти, яка в мене вийшла розповідь. Діти з вихователькою прийшли до осіннього парку. Дерева вбралися в різнокольорове вбрання. Лише ялинка залишилася зеленою. В парку діти зустріли їжачка, білочку та сову. Їжачок ніс яблучко на спинці. По гілках берези стрибала білочка. На дубі сидить сова. Діти з гарним настроєм повернулися з прогулянки. А тепер натисни на паузу і склади свою розповідь за картиною. І розкажи її мамі або татові. Гадаю, в тебе вийшла чудова розповідь. Вже й нам час повертатися додому. Тож по дорозі повторимо чистомовку. Ла, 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 осінь в наш край прийшла. Ні, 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 часто йдуть дощі грибні. Ри, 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 прохолодні дмуть вітри. Те, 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 всюди листя золоте. Ру, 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 затіває осінь гру. Молодці, малята! На цьому наше заняття підходить до кінця. Я вам дякую за увагу, за ваші розповіді. До побачення, до нових зустрічей!